Вітаю в Задзеркаллі. Давайте подивимося, чи велися на вас останнім часом магічні атаки. Чомусь пішло таке запитання. А, морок є. Хто був в чистках останнім часом, то почистилось. І зараз час відпочити. Угу. У вас є такі недруги, є, можливо, хтось в трикутнику перебуває, можливо, в когось просто є заздрісники, які роблять якісь роботи на <clears throat> сварки. Підклади якісь можуть бути, або якщо ви знаєте, що це за людина, то з подарунками розберіться. Ага. Угу. Тут навіть закальцовка робилась. На серцеві рани, на серцеві проблеми. Угу. Ну так, на ревнощі, на сварки, на розбиття вашої сім'ї. Є якась заздрісниця. Мені чомусь іде, комусь відіграється, що це прям така подруга гарненька, яка вам посміхається. Угу. Ну, знаєте, тут без розчарування не обійдеться. Вам доведеться або, ну, якби, пожинати плоди її старань, або розчаруватися в цій людині і пережити біль розставання з нею. Угу. Так. Давайте, хто чистився тут, чи спрацювала чистка? О, так. Навіть дуже круто, ви щось дуже круте познімали. Багато познімали. Угу. І дивіться, ви зараз як фенікс. Із попелу просто <clears throat> так, <clears throat> ох, негатив у когось відійшов <clears throat> дуже сильно. <clears throat> Ви впоралися, але ще в процесі. Вам треба ще відновитися. Можливо, вам треба тут з магією вогню. Знаєте, тут, можливо, комусь треба ще відпали поробити, можливо, комусь щось таке з магією вогню пов'язане. Ілюзії познімати. Можливо, ви в ілюзіях, що вже всі роботи закінчені, да, по чисткам, але ні, вам ще треба дочиститися. Не кидайте. Що треба ще зробити? Ну, так, силу свою прикласти. Саме свою силу прикласти на обратку. Угу. І яка обратка піде?
Потужна, гляньте, вулкан. Потужна, по грошам ударить. По чому ще ударить? Ну, треба буде зачекати. Або на паузу стане життя, ну, недруга вашого. По грошам дуже сильно йому ударить. По фінансовому каналу. Можливо, це ваш фінансовий канал, він там підтягував. Можливо, можливо. Так, що це, ну, якась буде, ви дізнаєтесь, якась буде новина, можливо, не одразу, але буде якась новина. Ви дізнаєтесь, вам Всесвіт покаже цю людину, якщо ви не знаєте, хто це, і покаже, що з нею відбулося. Що ще там? Буде погано спати людина. Угу. Ну, все, власне. Ну, просто вони показали, що вам все проявиться, вам все покажуть. Тому зараз вже питати нема сенсу. Так, і що вам ще треба в чистках зробити? Давайте так. Ну, або з гарним практиком ви працюєте, або вам потрібно звернутися до класного практика. Ну, до відьми хорошої, до відуньї. Угу. Ну, тому що там якісь опої були, щось таке, і через церковну магію могли робити. Да? Ага. Але воно відійшло. Угу. Ну, так, хотіли владу над вами. Якісь опої були. Можливо, алкоголь хтось вам дарував. Ох, там прям. Да, неприємні такі штуки. Ну, добре, давайте. Все, треба збирати. Кажуть, що треба збирати. Зараз запитаю. Ще мені хочеться одне питаннячко для вас. Зараз я перетасую гарненько. Ви кажете, як тасувати такі величезні оракули? Ну, так. <laughs> Так, давайте подивимось. Яких магічних атак вам треба остерігатись найближчим часом? То ми, що було, дивилися, на фінансовий канал дивіться, не хвастайтесь своїми покупками, здобутками, не хвастайтесь. Дуже багато заздрості, дуже багато хочуть собі забрати.
Угу. Злоба, заздрість, прям ненависть може бути, тому, ну, трошки помовчте. Як з цим от працювати? Ну, знову вона вилазить просто у вас, ця суперниця. Можливо, якась колега, можливо, подруга. Ну так, треба трошечки закрити від неї інформацію, розумієте? Якісь обереги, талісмани використовуйте. Це допоможе. Як вам взагалі від неї? Чи вдасться відкараскатись? Ну, це кармічна історія, <laughs> тільки про це подумала. Кармічна історія, тому відв'язатись від цієї людини просто так не вийде, поки ви не відпрацюєте ситуацію з нею пов'язаною. Що за ситуація, може, нам покажуть? Ну, це може бути в цьому житті, може бути в минулому житті. Десь ви не допомогли цій людині, проявили егоїзм, і просто от вона зверталася за допомогою. Ви зробили так, як зручно вам, і просто наплювали на неї. Тому в цьому житті вона, ну, отримала, так умовно кажучи, право вам шкодить. Це не означає, що треба війти в жертву і посипати голову пеплом. Це означає, що потрібно пропрацювати цей момент. Якщо не знаєте, як самі, йдіть, звертайтесь до практика, тому що це може продовжуватись, цей пінг-понг без кінця, поки ви не розв'яжете цей кармічний вузол. Можете на тонкім плані його розв'язати, не обов'язково навіть з людиною прям виясняти щось. Якщо це було в минулому житті, то хоч обвиясняйтесь, нічого це не дасть. Так, що ви можете... Що ви заборгували цій людині? Давайте так. Щось заборгували. Ну, ви в неї когось забрали, <laughs> коханого. Угу. Остаточно, причому так. Забрали прям конкретно і безповоротньо. Ага. То що ви муситимете віддати в цьому житті? Чи маєте щось віддати? Якусь інформацію, якісь знання. В принципі, не особливо то ви маєте щось віддати, знаєте. Тут ви маєте просто от відпрацювати це. Відпрацювати цю історію. Угу. Так. <clears throat> Ну, порада вам, давайте. Порада вам. Ну, це дуже важлива ситуація. Вам потрібно розрубати цей гордіїв вузол, і тоді ви отримаєте доступ до своєї сили, власне. Ваш меч Артура вас чекає. Угу. Ну так, ви зараз на роздоріжжі. Від того, куди ви повернете, залежить далі ваше життя. Ну, якби, наскільки успішним, щасливим, да, шляхом далі ви підете.
Не те, щоб це питання життя і смерті, це питання, ну, більш чи менш щасливого життя, я би отак сказала. І тут є більш прямий шлях і більш такий ухабістий, який ви зараз оберете. Якщо ви будете продовжувати магічну війну, пінг-понг і так далі, ну, якби самі розумієте, да, до чого це призведе. Якщо ви оберете все ж таки зустрітися обличчям до цієї, повернутися до цієї ситуації, розв'язати цей гордіїв вузол, прийняти свої косяки з минулого, чи то з цього життя, чи то з попередніх життів, розв'язати це, вирішити це. Можливо, це, ну, швидше за все, що це якоюсь ритуалікою треба буде підкріпити, то ви з цим розберетесь, і ця ситуація просто піде з вашого життя. Якщо ви з цим розберетесь, то що піде з вашого життя? Давайте. Закальцовка ця розв'яжеться. Угу. Ну, всі різні товариші, різні істоти, які там затягнуті в цю ситуацію, щоб вам шкодити, вони від вас відстануть. Угу. Прив'язки уйдуть. Ну, вас перестануть затягувати якісь негативні сценарії, негативні ситуації. Тобто ви як крутитеся в цьому колі, як білка в колесі, і просто життя летить шкереберть, і ви не знаєте, що вам рішить, що вам треба робити. Ну, от, і воно завжди весь час поновлюється. Яким стане життя? Яким стане життя? Чистим, очищення. Все, далі не дістаю, тому що вже і так дуже багато сказала. Все, кому треба це почути, того це відео знайде. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.